Доброго дня, малята! Запрошую вас на заняття з математики. Дівчинка Оленка пішла на прогулянку до осіннього лісу та зустріла зайчиків. Скільки зайчиків зустріла Оленка? Один, два. Два зайчика. Вона вирішила їх пригостити морквою та дістала із кошика одну морквину. Що ви помітили? Однієї морквини не вистачає. Морквин менше на одну, ніж зайчиків. Що треба зробити, щоб морквин стало стільки ж, скільки й зайчиків? Додати одну морквину. Оленка дістала із кошика ще одну морквину. Скільки стало морквин? Дві. Морквин стільки ж, скільки й зайчиків. Зайчики взяли моркву. Скільки зайчиків? Два. А морквин? Дві. Зайчиків стільки ж, скільки й морквин. Порівну. Пригостивши зайчиків, Оленка пішла далі гуляти по лісу і побачила білочок на дереві, які готували собі запаси на зиму. Дівчинка вирішила і білочок пригостити грибочками. Допоможемо Оленці роздати білочкам грибочки. На верхню червону смужку посадимо білочок, а на нижню синю смужку під кожну білочку покладемо грибочок. Чого більше? Білочок чи грибочків? Порівну. Де розташовані білочки? Вгорі. Де грибочки? Внизу. Пограємо в гру «Що змінилось?». В лісі росте ялинка, і там були звірята і птахи. Кого Оленка там побачила? Зверху на ялинці сидить білочка, під ялинкою сидить зайчик, а над ялинкою літає сорока. Запам'ятайте, хто де сидить. Заплющіть оченята. А тепер відкрийте оченята і скажіть, що змінилось?
Білочка сиділа зверху на ялинці, а тепер знизу. Знову заплющіть свої оченята. Розплющіть оченята. А що змінилось на цей раз? Сорока літала над ялинкою, а тепер сіла під ялинку. Ще раз заплющіть оченята. Розплющуйте оченята. Що ж на цей раз змінилось? Зайчик сидів під ялинкою, а тепер сів знизу біля ялинки. Оленка також і для білочки вирішила залишити гостинці. Зробимо й ми аплікацію гостинці для білочки. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу з намальованою на ньому ниткою, готові форми ніжки та шляпки для грибочків, клей, пензлик та серветка. Візьміть ніжки грибів та викладіть їх на ниточку приблизно на одинаковій відстані. І прикладіть шляпки до кожної ніжки. Намагаємося рівненько викладати. Тепер беремо і наклеюємо. Спочатку беремо ніжку грибочка, пензликом набираємо клей та намазуємо ніжку грибочка. Пам'ятаємо, що починаємо мазати із середини заготовки і повертаємо на місце. Притискаємо долонькою та серветкою. Також шляпку кольоровою стороною кладемо на дощечку, не забуваємо, намазуємо клеєм і повертаємо шляпку на місце до ніжки грибочка. Притискаємо серветкою. Так клеїмо всі грибочки.
Ось такі гостинці для білочки. Малята, кого в лісі пригощала Оленка? Так, звірят. А скільки морквинок вона дала спочатку зайчикам? Вірно, одну. А чи всім зайчикам вистачило морквинок? Ні. А що ж слід було зробити, щоб морквинок і зайчиків стало порівну? Вірно, додати ще одну морквинку. Молодці! До побачення, до нових зустрічей!